На конгресі просто немає де яблуку впасти. Ви бачите, людей просто море, і долучилось більше сотні людей. Серед них і багато політикинь, і представників громадських організацій. Зокрема, поряд зі мною зараз Вікторія Пташник, депутатка від фракції «Європейська солідарність» в Київраді. Вікторія, добрий день.
Добрий день, вітаю всіх наших глядачів.
Можете розказати, будь ласка, про роль сучасної жінки в Україні і саме в політиці, зокрема?
А ви знаєте, я, по-перше, хочу нашим глядачам сказати, що ідея, я пам'ятаю, як створювалася ідея Українського жіночого конгресу, коли ще в нашому восьмому скликанні в рамках МФО «Рівні можливості» дівчата, зокрема Марія Іонова, Олена Кондратюк, Світлана Вайцеховська запровадили ідею цього жіночого конгресу. А чому? Тому що роль жінки, вона, знаєте, це не щось штучне, да? Тому що нам закидали, що от, начебто ми намагаємося якісь спеціальні умови для просування жінки створити, але це насправді не так. Я пам'ятаю, ми досліджували цю ідею в нашому парламенті, коли запроваджували і виборчі квоти, і хотіли запровадити, зокрема, квоти для гендерні квоти, так звані для наглядових рад державних підприємств, хоча тоді нам це не вдалося. А чому ми про це говорили? Тому що навіть є дослідження, уявіть собі, МВФ, який говорить про те, що коли є баланс різних представників різної статі, а це означає про ефективність. І МВФ, зокрема, представив різні дослідження, де вони говорили, що там, де в управлінні, в компаніях є і чоловіки, і жінки, фінансова ефективність компаній більша. І навіть банки, от уявляєте собі, до них рівень довіри клієнтів більше, тому що вони розуміють, що жінки за своєю природою, вони не такі ризиковані, наприклад. І все це складається на тому, що по-різному ті чи інші рішення і на ту чи іншу проблему мають свій погляд чоловіки і жінки. І от мені здається, що це насправді ось про це. Тому на сьогоднішній день жінки, мені здається, представлені вже в будь-яких сферах, і мені особисто, ви знаєте, я от пишаюсь жінками, яких я сьогодні бачу, зокрема на форумі, які є нашими захисницями, представниками збройних, представницями Збройних сил України. Вони розказують неймовірні історії, і це точно не про слабку стать. Це настільки, ви знаєте, я в порівнянні з ними вважаю себе дуже слабкою статтю, бо я не там, але оце жінки, які своєю могутністю, потужністю захищають на сьогоднішній день нас. І мені здається, що це дуже важливо, щоб в кожній сфері, власне, був оцей баланс. І, зокрема, у нас є МФО «Рівні можливості» також в Київраді. Це представники різних фракцій, це не тільки жінки, чоловіки також долучаються. І Запроваджуючи ті чи інші квоти, свого часу ми запровадили виборчі квоти на рівні, голосуючи за закони в парламенті нашого восьмого скликання. І «Європейська солідарність», до речі, є та політична сила, яка дотримувалася виборчих квот на рівні і Верховної Ради, і місцевих рад. І таким чином в ці політичні сили і жінки, і чоловіки, вони представлені рівно. І це означає, що ми разом можемо знаходити найбільш ефективні рішення, бачачи під різними кутами ту чи іншу проблему. Тому наразі це про це, і ми сьогодні будемо це обговорювати і на форумі також.
Насправді на форумі також розмовляли про те, що через війну роль жінки дуже змінилась, бо чоловіків забирають на фронт, і жінка бере на себе відповідальність за процеси, за які раніше не відповідала. Це і там, можливо, хто був домогосподаркою, починає йти на роботу, треба більше доглядати за дітьми і так далі. На вашу думку, ця тенденція буде тільки підвищуватись?
Я думаю, так. Більш того, це не тільки про догляд за родиною, це і про заробляння грошей. І, власне, не тільки для того, щоб забезпечити свою родину. Це переважно, от, подивіться, що чоловік, наприклад, іде в Збройні сили, потрапляє на фронт, захищає нас, то далі жінка, обов'язково його дружина, вона стає волонтеркою. Тому що вона, по-перше, підтримує свого чоловіка в Збройних силах, по-друге, вона підтримує обов'язково той батальйон, в якому служить її чоловік, і таким чином підтримує всю Україну. Тому насправді роль жінки надзвичайно висока. І навіть ті жінки, які на сьогоднішній день в Збройних силах України, вони намагаються поєднувати от, власне, і цю функцію материнства, на жаль, віддалено, тому що деякі жінки залишають своїх дітей і там чи бабусі, чи дідусі опікуються ними. І в той же час, уявляєте собі, дбати про Україну, думати про складність на ті ситуації, які трапляються на фронті. А мені здається, що це надзвичайно важко, розуміючи, що десь там твоя дитина, і я бачу деяких жінок, які там можуть рік не обіймати свою дитину, ну це морально просто реально дуже складно.
Дуже дякую вам, Вікторія.
Дякую вам.
Ми